А ти знаєш, що корм зараз дорогий і м'ясо дороге, і ти тепер їстимеш перловку? Що, не хочеш перловку? Та може ти просто її готувати не вмієш? У цьому відео я розкажу, як приготувати перловку так, щоб вона мала смак як в ресторані. Поїхали! Для початку ми 1 столову ложку кмину підсушуємо на пательні. У мене це чорний тмін з Туреччини, і він необхідний нам для маринаду фети. Ось так виглядає. Ви можете брати звичайний, який знайдете в магазині. Підсушуємо декілька хвилин, поки він не почне віддавати свій аромат. Ось такий кмин у нас вийшов. Ми висипаємо його у ємність і намагаємося роздавити. Якщо у вас є ступка, це буде ідеально. У мене ступки немає, тому я роздрібнюю його дерев'яною ложкою. Нам необхідно сир фета, або можна взяти бринзу, нарізати кубиками. У мене це близько 100 грам, можливо, трошки менше. Ми додаємо її до нашого кмину і заливаємо оливковою олією для маринації. Тепер все добре перемішуємо і залишаємо наш сир на деякий час, щоб він замаринувався. Для засмажки нам необхідна одна цибулинка, я її вже почистила, помила, і 4 зубчики часнику. Починаємо різати цибулю. А часник ми просто видавлюємо через прес. Я думаю, що можна його і нарізати міленько, це не принципово. Тепер ми беремо каструлю з антипригарним покриттям і наливаємо в неї грам 30 оливкової олії. І також додаємо грам 15 вершкового масла. Чекаємо, щоб наша суміш масла розтопилася, і додаємо часник і цибулю. Ви ще можете використовувати стеблі селери, але вони коштують не дуже бюджетно, і тому я їх не стала використовувати, бо наша страва вже не буде такою бюджетною. Ну і плюс не всі полюбляють смак селери. Вимішуємо і чекаємо, поки цибуля набуде напівпрозорого кольору. Також нам буде необхідна цедра одного лимону. Саме так, не дивуйтесь, для круп це дуже-дуже Підходить смак лимонної цедри і її аромат надає звичайній перловій крупі дуже екзотичного і вишуканого смаку. Натираємо лимонну цедру, а з того лимону, що залишився, можемо зробити потім лимонад. Зараз якраз літо, і він нам стане в нагоді, щоб лимон швидко не зіпсувався без цедри. І коли наша цибулька набула прозорого кольору, ми додаємо нашу перлову крупу. Вона у нас добре вимита і замочена на кілька годин у воді. Додаємо нашу перловку і продовжуємо перемішувати, щоб вона у нас трошки підсмажилась, але найголовніше, щоб не пригоріла. Із спецій ми додаємо солодку паприку, десь 1 чайну ложку, гострий мелений перчик, тако трошки, розмарин і тим'ян. Також у мене ще залишався майоран. Всипаємо сюди ж і італійські трави. У мене немає орегано, якби він був, то можна було б ще його додати. Все ретельно перемішуємо. І нам лишилось додати нашу лимонну цедру для аромату. Далі ми додаємо десь 1,5 столові ложки томатної пасти, або можна томатний соус, густий томатний сік. Розмішуємо наше майбутнє різотто. Запах уже стоїть неймовірний. Ніколи не подумаєш, що це звичайна перлова крупа. Вона і зовні не схожа, і за ароматом. І поступово будемо додавати наш бульйон. У мене це бульйон свинячий, можна використовувати курячий, можна використовувати овочевий. Я взяла той, який у мене був.
Найголовніше тут його додавати поступово, тобто десь 100 мл вливаємо і чекаємо, поки він всмокчеться у крупу. І потім, коли він всмокчеться, додаємо ще 100 мл, потім ще. І так використовуємо увесь бульйон або поки наша каша не приготується. Це і є принцип готування різотто, тобто ми рідину вливаємо не всю одразу, а поступово. Робимо маленький вогонь, десь трошки менше, ніж середній. І готуємо. Вже пройшло хвилин 20, і наше різотто вже скоро буде готово. Я підливала ще 2 рази бульйон, і загалом мені його знадобилося десь 500 мл. Я думаю, що більше додавати не треба. Оце всмокчеться, щось википить, і я думаю, що перловка буде готова. Нам необхідно, щоб цієї рідини не було, щоб каша була розсипчаста і без зайвої рідини. Страву необхідно посолити за смаком. Я цього не робила, тому що в мене бульйон солоний. І наше різотто з перловки повністю готово. Уся волога википіла, і це саме те, що нам потрібно. Вимикаємо плиту, насипаємо нашу перловку на красиву тарілку. Останній штрих – це наша замаринована бринза, яка нарешті дочекалася свого часу. Викладаємо за смаком і можна подавати. Ну, як ти думаєш, можна таку перловку їсти? Ні. Ти все одно вважаєш, що тобі потрібно м'ясо. Я згодна. Адже ти кіт, і котам не можна їсти перловку у томатному соусі, навіть якщо вона називається різотто. Так що будемо купувати тобі корм і м'ясо.